Четвертий рік поспіль гурток естрадного танцю Палацу культури Рівненської АЕС очолює талановитий хореограф Тетяна Котік. Танцями захопилася ще у дитинстві. Для неї, каже, це один із найкращих способів продемонструвати світу свої думки та почуття, який також гармонійно впливає на фізичну загартованість. Любов до хореографічного мистецтва та жага реалізуватися у цьому напрямі стали справою усього життя. Тетяна закінчила Волинський національний університет імені Лесі Українки та взялася навчати магічній мові танцю дітей.
Я це любила, мені це подобалось. І отак якось пов'язалась, пішла, дуже в захваті була від самого навчання. Пішла потім працювати в приватну студію. Попрацювала трошки в приватній студії, і потім з'явилося місце сюди і перейшла сюди. Дуже рада, що сюди потрапила. Тут дуже відповідають умови. Тут добре працювати, гарний колектив. Моя мета як керівника гуртка – це є виховати та прищепити в дітей любов до мистецтва засобами хореографії, надихати їх працювати над собою.
У гуртку естрадного танцю займається 45 вихованців у двох вікових групах. Заняття проходять тричі на тиждень і тривають більше 2 годин.
В першу чергу в цій хореографії ми звертаємо на позиції рук, роботу колін, бедер. Звісно, наші заняття проходять, як і в інших колективах, складаються з розминки, з вправ класичного екзерсису, стрибків, партерного тренажу, вправ по діагоналі. Також велика увага приділяється розвитку фізичних даних дітей. Випрацьовуємо силу м'язів, стійкість, розвиваємо розтяжку.
Керівник гуртка розповіла, що естрадний танець – це музично-хореографічна мініатюра, ідея якої виражена в чіткій драматургічній побудові, має експозицію, зав'язку, кульмінацію та фінал. Така танцювальна постановка – це не просто відточені рухи, а справжнє театральне дійство. Тож уроки хореографії дуже насичені, вихованці опановують та опрацьовують рухи у різних стилях та жанрах хореографічного мистецтва.
Основний напрямок гуртка є це бальна хореографія та поєднання її з іншими стилями. В бальній хореографії ми вивчаємо ча-ча-ча, самбу, джайв, вальс, пасодобль. Кожен з цих танців відрізняється своїм ритмом, темпом та фігурами. Також ми їх поєднанням сучасної хореографії.
Вихованці із радістю відвідують заняття з хореографії, чекають їх з нетерпінням. Уроки дуже цікаві, кажуть діти. Попри легку втому, хочеться ще більше займатися і дізнаватися щось нове.
Ці уроки для мене корисні, в мене більше стає розтяжка, я стаю гнучкою і більше знаю про танці, вмію майже всі рухи з танців робити.
Мені дуже подобається, тому що Тетяна Володимирівна дуже гарно викладає, все зрозуміло. З одного пояснення, з одного уроку Уроки швидко проходять, зате дуже весело. Я навчилася багато чого, мені дуже сподобалось.
Дуже подобається вивчати нові рухи і виступати на сцені.
Хочеться показати глядачу якісь танці, щоб підняти людям настрій і показати, як ми любимо танцювати і стараємось.
З великим захопленням розповідають про заняття в гуртку естрадного танцю і вихованці старшої групи, котрі займаються тут з перших днів його функціонування.
Мені подобається займатися танцями, тому що я хочу розвиватися фізично, а також, можливо, пов'язати з цим своє майбутнє. Я займаюся довго, знаю багато фігур, багато вчила танців. Найбільше мені подобалося танго, пасодобль, чачу ми зараз ставимо, дуже гарно виходить.
Я дуже люблю танці, це як моє покликання в житті. Я дуже рада ходити сюди. І також мені подобається керівник, вона дуже добра людина, дуже така уважна до кожного. Вона дала такий поштовх в майбутнє, можна сказати, і дуже нас багато чого навчила.
Більше 10 різножанрових постановок маємо у своєму репертуарі, каже керівник гуртка. Щоб підтримати своїх вихованців, додати їм впевненості на сцені, Тетяна Котік також бере участь у художніх номерах і разом із юними танцівницями демонструє красу хореографічного мистецтва на широкий загал.
Намагаюсь поєднувати бальну хореографію з сучасною, з патріотичними номерами. Такі номера потрібні. Діти по-іншому відчувають, діти теж переживають, вони теж передають свою любов і переживання, і все, і підтримують. Так само багато в деяких дітей батьки служать, це так само їм підтримка. Ми намагаємося також брати участь в різних тематичних благодійних концертах на підтримку ЗСУ. Ми виражаємо їм нашу підтримку нашими номерами та надіємося на швидку перемогу.
Вихованці з нетерпінням чекають виступів на сцені, люблять демонструвати свої напрацювання та дарувати глядачам позитивні емоції. Патріотичні номери для них особливі, адже діти по-своєму переживають події сьогодення. Прагнуть підтримати воїнів, які роблять неоціненний внесок у перемогу української держави. Кожен такий танець – це про...
Наш народ, що ми патріоти, що ми хочемо, щоб наша країна перемогла, що ми боремося за нашу Україну навіть танцями.
Українські танці – це показує, як ми любимо Україну, як про неї розказуємо танцями.
Ми ставимо номери в українській тематиці, під українську музику. В костюмах ми додаємо елементи якби вишиванок. І це реально класно. Так, заходи важливі тим, що ти розумієш, що ти робиш також якийсь внесок в долю України, ти допомагаєш зібрати гроші на ті самі дрони, на лікування воєнних.
Часто патріотичні постановки опрацьовують у тандемі із гуртківцями та керівниками вокальних колективів Палацу культури. Це дозволяє максимально розкрити зміст та красу українського фольклору. До того ж, такі художні номери подобаються як виконавцям, так і глядачеві, розповідає Тетяна Котік.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже так, як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже бито.
Вихованці гуртка естрадного танцю виступають не лише на великій сцені Палацу культури РаЕС, але й за її межами. Неодноразово танцюристи брали участь і в різноманітних всеукраїнських та обласних конкурсах, нагороджені почесними грамотами та кубками.
Минулого року, у червні 23-го року, ми брали участь в онлайн-конкурсі «Злата Фест», де посіли друге місце. Також у грудні минулого року ми їздили в Рівне, там брали участь у конкурсі «Планета of Dance», де зайняли перше та друге місце. І далі будемо намагатися брати участь в фестивалях та конкурсах за межами нашого міста.
Керівник гуртка тішиться, що діти охоче опановують танцювальні вправи, відшліфовують кожен рух і, головне, отримують від цього задоволення. Ми тут усі як одна родина, кажуть і вихованці. У нас панує дружня атмосфера, взаємопідтримка. Під час кожного уроку ми поринаємо у світ танцювального мистецтва і щоразу відкриваємо щось нове. З нетерпінням чекаємо виступів на сцені, які заряджають неймовірним позитивом. Завдяки настановам та підтримці керівника ми з охотою підкорюємо велику сцену.
Коли ми людям танцюємо, це деколи хвилює, чи вийде в нас, чи ні, але потім Ми розуміємо, що людям сподобалось, коли ми закінчили танець і вони нам хлопають.
Мені подобається в цьому саме це хвилювання, коли ти стоїш за кулісами і ти переживаєш, в тебе руки трусяться, але потім ти виходиш, ти бачиш посмішки людей, і це якось надихає, якось і аж стає дуже приємно танцювати, якось хочеться більше старатися і розвиватися в цьому. Це дуже люблю це і так ось надихає творити далі.
Щоб досягти успіху та позитивного результату, потрібно наполегливо працювати, що ми і робимо на заняттях, каже керівник гуртка. А радість в очах дітей після виступів – це сила, яка спонукає рухатися вперед до нових вершин.
Захоплююче ходять, діти працюють, діти хочуть ходити, вони слухаються, я їм допомагаю у цьому, вони хочуть рости далі, розвиватися і фізично, вміти танцювати, гарно відчувати музику, виступати. Їм подобається і мені в радість з ними працювати.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.